Факультет міжнародних економічних відносин Ужгородського національного університету святкує двадцятип'ятиріччя. Це той вік, коли і за плечима досвід, і коли достатньо сил та натхнення підкорювати ще більші вершини, каже декан Микола Полінчак і називає найвагоміші досягнення факультету.
Можемо з певністю сказати, що ми відбулися як хороший успішний підрозділ Ужгородського національного університету. Самим великим здобутком нашого факультету є чудовий професорсько-викладацький колектив, велика кількість практиків із дипломатичної служби, із органів державної влади, із міжнародних проєктів. Гордістю нашого факультету є наші випускники, які сьогодні працюють в органах державної влади, на дипломатичній роботі, в Офісі президента, у Верховній Раді, фірмах із іноземним капіталом.
А найближчим часом, після завершення війни, випускники будуть ще більше потрібними державі, аби залучати інвестиції з-за кордону та відроджувати економіку й інші сфери життя. Майбутні фахівці навчаються в сучасних умовах. Нині оновлено дев'яносто відсотків матеріально-технічної бази, додає декан.
За роки становлення цього факультету нам вдалося створити чудову матеріально-технічну базу, чудові умови для наших прекрасних студентів, для їхнього навчання.
Як студенти поспішають на святкування двадцятип'ятиріччя, так і поспішають щодня до рідного факультету. Міжнародні програми, зустрічі з фахівцями з різних сфер як в Україні, так і у світі, насичене дозвілля, життєвий досвід. За все це студенти вдячні своєму факультетові. А ще за рівень володіння іноземними мовами. Валерій вивчав англійську як основну та німецьку як додаткову.
Англійська мені завжди по життю дуже допомагала, тому що більшу частину інформації з того ж самого інтернету я сприймаю, наприклад, на англійській мові, тобто з іноземних ресурсів дуже воно допомагає з різного боку подивитися на світ, і воно загалом, знаєте, як розв'язує руки, що не треба там бігати з перекладачем і так далі, що дуже воно вільним тебе робить, тому за це я вдячний.
На конференцію з нагоди двадцятип'ятиріччя факультету запросили гостей із-за кордону, а також із різних куточків України. Дехто приїхав, а дехто долучився онлайн.
Prišli sme pozdraviť e, e, fakultu s výročím dvadsiatym piatym a prišli sme sa zúčastniť na konferencii, vystúpiť chceme so našimi príspevkami.
Прийшли привітати факультет із двадцять п'ятою річницею. Прийшли виступити на конференції й теж згадати про ваші досягнення.
No ja som e, veľa rokov pracovala na fakulte medzinárodných vzťahov, takže s pánom dekanom Palinčákom aj s fakultou máme dlhoročné vzťahy a teraz pokračujeme s katedrou politológie na Trenčianskej univerzite.
Оскільки я багато років працювала на факультеті міжнародних відносин, тож і з паном деканом Полінчаком, і факультетом. І тепер продовжуємо з кафедрою політології в Тренчинському університеті.
A special recognition to The overall reaction to the crisis by Uzhhorod National University.
Хочу відзначити роль Ужгородського національного університету. Те, наскільки він виявився гнучким, адаптувався і взяв на себе важливу місію, відповів на потребу внутрішньо переміщених осіб, яких розмістили в гуртожитках.
They have proven to be flexible and are doing all sorts of very important work to support supporting and housing uh, I D Ps, for example, just uh, close to four hundred thousand dollars uh, to help provide support to our, our sister city and our community, and will continue to support throughout the war and continue to support and be.
Ці люди потребували допомоги через терористичні дії Росії. Місто Корваліс уже тридцять років дружить з Ужгородом. Наша співпраця успішна та плідна. І ми й надалі допомагатимемо нашому місту-побратиму. Наша громада зібрала близько чотирьохсот тисяч доларів зараз на допомогу Україні. Корваліс підтримує Ужгород, Україну, США підтримують Україну, увесь світ підтримує Україну.
Uh, Corvallis supports Uzhhorod and Ukraine. The U S supports Uzhhorod and Ukraine. The world supports Uzhhorod and Ukraine. Slava Ukraini!
На конференції спільною відзнакою нагрудним знаком за розвиток Закарпаття від обласної ради та обласної військової адміністрації нагородили декана Миколу Палінчака. А ще вручали і подяки від міської ради та ректорату працівникам факультету міжнародних економічних відносин УжНУ.
Практично за кожним із викладачів стоїть історія його життя, або поряд іде історія його життя, історія його професійного життя. Тобто ті люди, до чого ми намагаємося прийти в нашому університеті, які своєю практикою підтверджують те, що вони викладають нашим студентам. Це дуже важливо. Ті студенти, які вчаться на вашому факультеті, вони одними із найбільш сильних. І ми це бачимо щорічно, коли ми приймаємо абітурієнтів і дивимося на результати ЗНО. Безумовно, це все це складові, які приводять до успіху вашого факультету.
Програми обміну – те, що на факультеті вважається традицією, а для України це інвестиція в майбутнє.
І це насправді той досвід, який студенти потім переносять сюди через програму Erasmus чи через якісь інші програми і будують нашу європейську державу. За наші європейські цінності на сьогодні насправді ми воюємо за свободу, за демократію. Всіх вас вітаю. двадцять п'ять – це лише початок. Спасибі.
На міжнародній конференції не тільки згадували про здобутки факультету за двадцять п'ять років, а й водночас створили нові досягнення. На заході говорили про міжнародне співтовариство та Україну в сучасних глобальних цивілізаційних процесах, про актуальні економічні, політико-правові, безпекові та соціально-гуманітарні аспекти.